Нещодавні дослідження підтвердили, що загальний предок всього роду людського, мітохондріальна Єва жила приблизно шість з половиною тисяч років тому, але не двісті тисяч років, як стверджувалося раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутації в мітохондріях людини. Біблійна тимчасова шкала вірна, а еволюція хибна. Еволюція – повний нуль у цьому. Тому теологія, вона себе довела як наука, як істина, як життя і як шлях. Чому? Тому що якщо ти подивишся на життя Ісуса, Він прийшов, Він усі ці речі зробив. Ісус, взявши очі сліпого, у чоловіка були проблеми з очима і відбулося відновлення. Люди лежать, уже розклалися, уже мертві, все. Але Ісус їх воскресає. З нічого Він дає життя, Він дає перетворення, тобто те, що не може сьогодні довести і розібратись, чим наука. Амінь.